Привіт.
Привіт, я Діана.
Ну, я Назар, ну я музикант.
Я твоя фанатка. Мене звати Діана. Я з міста Харків, з города Игли, носа і дима.
Потім, потім, давай, після зйомок.
Привет, я Настя. Меня зовут Настя, я из Кишинева, мне двадцать два.
А я Оля. <laughs> Зараз мені двадцять вісім. Наразі живу у Берліні, але я з Києва.
А, да, я музикант, ну і ти вже знаєш, от ви то також поня... зрозуміли це. Я просто класний чел.
Сколько их было и сколько их будет? Зачем нужны музыканты? Есть мужчины с реальными деньгами.
Мені цікаво, наскільки ти відносишся до жінок, кому вже двадцять вісім років?
Такі от перспективи у нас сьогодні. Ну, я люблю жінок. Всіх. Блондинки, брюнетки. Ти руда?
Ну, якщо ти хочеш вважати, що я руда, буду рудою для тебе. В цьому місці мені дуже важко знайти своє кохання. Просто у цьому житті, я не знаю, особливо в Берліні, ти розумієш, що ніхто не ставить вартість кохання, а я хочу щось таке, що насправді буде. У мене є питання до твоїх джинсів. Це воно так задумано? Чи ти брудний, тому що ти так поспішав до нас?
Ну, Луї Віттон, вот эти Бальмани, Баленсіаги, там, Гуччі.
Це кастом. Я робив це сам.
А, реально?
Ну да, що не баб, не ви.
А научишь меня тоже?
Тоді, бля, може, ти мене научиш чомусь?
Могу только про гормоны рассказать.
Вона трошки маленька. Може, вона ще не зовсім зрозуміла, чого вона хоче?
Флюїди, гормони?
Да-да.
Флюїд, гормон точно є.
М-м, а какой запах? Сможешь угадать?
Ваніль.
Сам ты ваниль.
Мы, мы пришли соревноваться здесь или дружбу водить, или как вообще?
Пожалуйста, Назар мій. Я там в тіктокі дуже багато сижу, і ну, я там бачу Назара, і, типу, ну, коротше, да.
Чого ти сюди прийшов?
Що я? Шукаю жінку собі, дружину, розумієш? Мою манюньку. Захотів вибрати лучшую. Маяшкіну.
Ну таку.
А ты играешь в Brawl Stars?
Ну, Настя, що ми можемо про Настю сказати взагалі? Що тут казати, їбать? Все зрозуміло. Далі. Ні, ну, Brawl Stars не граю, чесно.
Ти куди прийшла? Ти хочеш знайти кохання, чи ти хочеш просто позабавлятися?
Але якщо треба, не буду грати, все одно.
Що для тебе найголовніший red flag серед жінок і що могло би відбити в тебе повне бажання продовжувати надалі спілкування?
Ну, я думаю, якщо вона буде спілкуватись з усіма.
Проститутка. Поняла. Якщо він не поважає жінку, це red flag.
У мене треба, щоб жінка не курила, не пила,
Що?
А що, підер?
щоб вона не фарбувалась також.
Ну все, я тоді уходжу.
А, мы обе уходим, не волнуйся.
А.
Дівчонки, дівчонки, то все нормально. Якщо у неї OnlyFans, окей, porn industry, it's about me. Подивіться на мене, секс вех, окей.
Котенок, а хто в тебе на футболці?
Це моя колишня.
Що? Red flag.
А сколько у тебя было девушек?
Одна.
От підскажи, з нас трьох по голосу, хто тобі більше подобається?
Назвіть моє ім'я.
Назар?
Назар.
А когда перекур?
А правильно, не надо им отвечать.
Ну, типа, какие-то тёлки шмары, ебать, стояли, а так все нормально.
Хочеш послухати мою музику?
Я хочу послухати тебе.
Окей. Я люблю тебе. Oh yeah. Твоя pussy пригає. Oh yeah. Your pussy jumping on my face, I love it, I love it.
Кажется, я где-то это вже слышала.
Ви чули цей трек, да?
Так.
Конечно, мы каждый вечер его перед сном слушаем.
Так що, дівчонки?
Я розумію те, що я вже зробила свій вибір.
Тут я роблю вибір.
І що, кого ти вибираєш, Манюнь? Алло, алло, Манюня.
Незвичайно, моя мама сто відсотків скаже ні. Якщо це виклик, я його візьму.
Ну що, ми з вами познайомились, тепер треба якось, ну, мені цікаво, як ви виглядаєте. Я буду заводити, задавати наводящі вопроси, запитання. Діаночка, який, який, який в тебе колір волосся?
На, Манюнь. Прикольний там, ну, типа, він натуральний.
Прикольне.
Ну, Діана, а це, звісно, крінж.
А що по губкам в тебе нормальні такі пухлі?
Також натуральний. Крутая, классная, прикольная.
Your free time. What do you do?
Ну, ну, я там, ну, типа, там, я люблю, ну, типа, там, кушать, там, выпить матчу, там, там иду, типа, ну, там, ну, короче, выпью каву з подружкою.
Блін, ти така цікава. Ех, ну вона така малишечка. Ох. Привіт, Настя. Які в тебе цицьки взагалі?
Неплохие.
В смысле неплохие? Мне нужны охуенные сиськи.
Ну, охуенно.
Охуенно прям?
Прям охуенно.
Ну, я думаю, що в неї огромні, огромні сиськи, прям гігантські сиськи. Топ три хобі, які б ти робила і які ти робиш.
Ну, я танцую.
А ну, станцюй.
Я не буду танцевать для тебя, ты мне не платил.
Ну, така профурсеточка. Відчув, що якась хімія є.
Еще я читаю.
Що читала останнє?
Книжка про гормоны.
Ти один сплошной гормон така.
Я не понимаю его немного.
Секс, swag, drip. Олечка!
Да.
Я вижу, ти жінка душа. Який в тебе зріст взагалі?
Хотіла би бути вищою.
Ну, я думаю, вона дуже висока, метр шістдесят п'ять. Вище?
Так.
І хто ти? Ну, типу, отак от чи отак?
Я риба по гороскопу.
Хуйні піздить якоїсь.
В мене очі такі великі і гарні. От ти в них дивишся, і ти розумієш, що я, ну, це я. Він почав мене питати, я відчула той контакт.
Ну, я не про очі запитував, чесно.
Да?
По голосу точно не, не бос K F C. Типу, вона така стройненька, сто відсотків. сто, сто відсотків. В тебе було б запитання. Якщо є нормальні запитання, задавай.
Що мені потрібно зробити, щоб сподобатись твоїй мамі?
Будь собою, хазяйновиту, щоб вона готувала, не спілкувалась ні з ким.
А якщо ми будемо з тобою разом, чи будемо ми жити з твоєю мамою?
Ну да.
Клас, я хочу жити з твоєю мамою.
Та ти моє сонечко.
Якщо хлопець е, після двадцяти не з'їхав від мами, це red flag.
Діаночка мені подобається, чесно, вона хороша дівчинка.
Та-та-ра-та-та-та-та-та.
Оля, Оля така, типу, з характером, але...
А Настя лесба.
Хто її запросив сюди, блядь, народ? Що за подвох?
Я би.
Ти бі?
Я би. А ты не хочешь втроем?
Фух, нахуй, погнали.
Не купляйся на дешеві трюки. <laughs> Це смішно. Вони використовують його і відчувають слабкі сторони, і це справжній крінж.
Що у вас з сексом взагалі, дівчата?
Я люблю. А ті, хто кажуть, що не люблять, люблять його вдвічі більше.
Они не...
Знаєте, це буде дуже тупо казати, що я не хочу бути найкращою тут <laughs> серед всіх дівчат, але я найкраща тут, ти просто не бачиш.
Оля, нахуй, не вийобуйся.
Я умиваю руки. Просто всім треба зрозуміти, хто є хто. У кожної собаки є своє місце.
Со мной. Ну,
Більше, що мене просто дратує, це неповага.
Диана забирает Назара, я забираю тебя.
Я ще не розумію, типу, чому мені типу, пропонували піти з якоюсь дівчинкою, якщо я прийшла, ну, там, типу, за Назарчиком, котяночком. Ну, так все нормально, да.
Яких ви, яких ви тварин любите?
Бач, Назар, мене вже відбивають в тебе. Тобі би краще попрацювати.
Ой, бля, хуй знає, чесно. Ну така якась, типа, дивна малиха.
Він мене відчуває.
Конкурс касаний, трогаем по пятнадцать секунд. Ну что, девчонки, начнем? Ну такие нежные, нежные очень. Ну ты такой котик именно, малыш. О. Да, детка, я проколол сосок как раз.
Сосок приколоти, прикольно.
Продолжай.
У мене також приколоті.
А мені можна їх чіпати взагалі також? Позвони мне.
Он сказав, що я там что-то, ну, типу, в туалеті должна отработать, но я не зрозуміла, короче.
Давай следующее сюда. Ой. Мгм. От нее приятно пахнет, кстати.
Це просто повний крінж.
Да, набери меня. Следующее. Что ж, у вас только торс есть, что ли? У меня есть попка классная. Ого. Нежные ручки, кстати.
Ну, він зрозумів, що це я.
Набери меня. Ну, это было прекрасно, но как-то мало, честно, ребята, дали мне мало времени. Что мне выбрать теперь, да, малышку нужно или что? Ну, мені сподобалось, як мені, мене взяло отут, от, за сосочок. Сподобалось, як отут от чіпали.
Я намагалась як могла.
Ну, чесно, дівчина, яка вгадала з, ой, з моєю ерогенною зоною, ну вона прям топчик, в серце прям попала. Тому, я думаю, я вибираю першу.
Сосать, суки! Я дуже щаслива, що Назар обрав мене.
Та пошла на нахуй, блядь. А я коли це почула, я просто не зрозуміла.
Привет, Дианочка, да? Бля, Дианочка, ну огонь, моя, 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 як, як я і казав. Идем сосаться, сосаться.
Ходім!
Это просто полный пиздец.
Діаночка, я обрав тебе, ти моє чудо. Я відчув тебе, ти дуже глибока душа, ти deep. Бля, ну ти піздець, сонечко. Можна я заспіваю тобі? Я, звісно, заспіваю тобі пісню свою, авторську, тільки що написав. Упс, ай, хотів сказати, бувай, тебе не відчуваю. А-на-на-на-на, Тікай, поки не пізно, my love, і ти швидко зникаєш. Bye, bye, bye. Я кажу люблю. Ти кажеш, що не вмію, не в перший раз це чую. Тож точно не зумлію, вибач, не дзвоню. Останні дні тверезий в наші почуття вкладаєм різні сенси. На-на-на-на. Люблю.
Спасибо.
І ми щасливі.